Отака у нас фігня, коли тут років два нічого не оброблялося, ну нічого і не росте. Трошечки це все збадрюємо на пилючечку. Отака у нас ґрунт чорнозем. І сіємо стратегічну культуру. Стратегічну не скажу яку. Зійде, самі побачите. Тому що ця культура, не знаю, вона у мене є на залишках. Я думаю, як буде дощик, то повинно щось бути. Не буде тут дощика, тут ніфіга не буде цієї землі. І побавимося тут з ноутілом. Можливо, стріптілом будемо, таке демо випробовування у нас тут буде. Знаєте? От гляньте, що твориться. Чуть-чуть, трошечки дисками, знаєте, щоб ложе насінневе зробити нормально. І все. Гляньте. Чуть-чуть так. О, таке маленьке, ох. Гарнюня. Ну, ви зрозуміли, було ось таке. Чи маємо ось таке, а було ось таке. Вон ще наша сівалочка ходить, ми в парі їх поставили, тут тихенько сіють собі, нікому не мішають. І добра приробляють. Так що така історія. Побачимо, пограємося. Успіхів вам!